В кабінеті компанії «Титан» панувала тиша. Михайло Корсак, чоловік із обличчям, посіченим зморшками від життєвих битв, стояв біля панорамного вікна. Через вікно він дивився на місто, яскраве, галасливе. Але сьогодні воно здавалося йому чужим. Михайло стиснув у руці старий мозолистий кулак. Колись ці руки розвантажували вагони з мерзлим вугіллям, а тепер вони підписували контракти на мільйони. Кажуть, гроші не пахнуть, але Михайло відчував від них стійкий аромат самотності. Раптом різкий біль прошив груди, серце нагадало, що воно не з титану, хоча саме так він назвав свою фірму. Це був перший дзвіночок, який неможливо було проігнорувати. Михайло важко опустився в крісло, і в цей момент двері без стуку розчинились. До кабінету впевнено зайшов Артем, старший син. Його костюм коштував більше, ніж річний бюджет невеликого села, а погляд був холодним, як лід у січні. Він не спитав про самопочуття батька. Він просто поклав на стіл теку. «Батьку, підпиши. Це довіреність на повне управління. Тобі треба відпочити, поїхати трохи на курорт. Ти вже не той, що раніше». Голос Артема звучав як вирок. Михайло зазирнув у синові очі і не побачив там турботи, лише голий розрахунок. Щойно Артем вийшов, Михайло почув сміх у приймальні. То була його донька Софія. Вона розмовляла з кимось по телефону, обговорюючи нову колекцію сумок. «Ой, та тато вже як старий антикваріат, місце займає, користі нуль», – кинула вона, не знаючи, що Михайло стоїть за дверима. Ці слова вдарили болючіше за будь-який серцевий напад. Він зрозумів, його діти виросли хижаками, які чекають лише слушної миті, щоб роздерти свою здобич. Михайло зрозумів, треба діяти. Він зателефонував своєму давньому другові Юхиму, який колись працював гримером у театрі. «Юхиме, мені треба стати іншим, невидимим, можна так сказати. Зроби з мене людину, на яку ніхто не захоче дивитися двічі», – тихо сказав він у слухавку. За годину в таємній кімнаті відпочинку Михайло спостерігав у дзеркалі за своїм перетворенням. Майстерні руки Юхима накладали латекс, малювали пігментні плями, робили ніс довшим, а шкіру землянистою. Дорогий годинник змінився на дешевий пластиковий ремінець, а кашемірове пальто на брудну куртку, що пахла вокзалом і безнадією.
Ти впевнений, Міша? Спитав Юхим, витираючи руки від клею. Світ не любить слабких. А таких, яким ти став зараз, він просто пережовує і випльовує. Саме це я і хочу перевірити, Юхиме. Хто з моїх дітей бачить людину, а хто лише цифри на рахунку? Бо, як кажуть у нас у селі, по одежі стрічають, а по розуму проводжають. Але я хочу дізнатися, чи лишилася в них хоч крапля серця. Михайло вийшов через чорний вихід. Він шкутильгав, спираючись на стару палицю. Вперше за десятиліття він не сів у броньований «Мерседес», а пішов пішки до центрального входу свого ж офісу. Холодний вітер одразу пронизав його до кісток, а перехожі гидливо відвертались, пришвидшуючи крок. Михайло відчув дивну легкість, маска безхатька стала його найчеснішим вбранням. Він сів на сходинках під сліпучою вивіскою «Корпорація Титан». У кишені в нього не було ні мільярдів, ні влади, лише надія, що він помиляється щодо своїх дітей. Та раптом до входу під'їхав чорний кросовер Артема. Серце Михайла завмерло. Син виходив із машини, поправляючи краватку. Михайло простягнув тремтячу руку. «Синок, поможи на ліки старій людині». Артем зупинився, його обличчя перекосилось від огиди. Те, що сталося наступної секунди, назавжди розкололо світ Михайла на до та після. Артем навіть не здригнувся, його погляд, холодний і порожній, на мить зачепився за тремтячу руку старого. Замість того, щоб бодай відвернутися, він з силою штовхнув Михайла в плече. Старий не втримався на ногах і впав просто в калюжу, змішану з талим снігом. Дорогий портфель сина ледь не зачепив обличчя батька. «Відійди, старий мотлох», – процідив Артем, брезгливо обтираючи рукав піджака серветкою. «Охороно, я за що вам гроші плачу? Чому це біосміття псує вигляд мого офісу? Вивести його за межі міста, щоб і духу не було. Щоб очі мої його більше не бачили тут». Охоронці, наче ланцюгові пси, підхопили Михайла під руки. Він не пручався. Його серце зараз боліло значно дужче, ніж побиті коліна. Він бачив, як син, його гордість і надія, зникає за скляними дверима, навіть не озирнувшись.
Минуло півгодини. Михайла покинули на пустирі біля траси, але він, зціпивши зуби, повернувся. Він мав додивитись цей спектакль до кінця. Коли до будівлі під'їхала яскраво-червона іномарка Софії, Михайло вже ледь тримався на ногах від холоду. Донька вийшла з машини з сяючою посмішкою, але, побачивши жебрака, її обличчя миттєво перетворилось на маску відрази. Михайло спробував підійти, але вона лише гидливо скривилась. Швидко заскочила назад в авто і зачинила вікно. Крізь скло було видно, як вона інтенсивно порскає в салоні дорогими парфумами, намагаючись витравити саму присутність бідноти. Саме в цей момент, коли надія остаточно згасла, двері службового входу відчинились. Вийшла Ганна, прибиральниця, яку в офісі ніхто не помічав, наче частину меблів. Її біографія була короткою повістю про виживання. Чоловік загинув на шахті, на руках син у інвалідному кріслі, а в кишені вітер свище. Вона відпрацювала зміну, вимила кожен сантиметр блискучої підлоги, по якій тільки-но пройшли самозакохані спадкоємці. Ганна побачила старого, що сидів на холодній бетонній тумбі, обхопивши себе руками. Вона не відвернулась. Вона підійшла тихо, майже нечутно. «Дідусю, ви що ж це? Замерзнете зовсім!» Її голос був простим і теплим, як парне молоко. Вона сіла поруч і дістала з сумки згорнутий у газету пакунок. «Ось, візьміть. Це голубці, ще теплі. Сама крутила. І ось». Вона завагалась, витягуючи з гаманця зім'яту сотню. «Це останні. На ліки сину готувала. Але бачу, вам зараз гірше. Бог дасть, я ще зароблю. А вам до ранку треба дотягнути». Михайло дивився на ці натруджені руки з обвітреною шкірою і не міг промовити жодного слова. Жінка, яка отримувала в тисячу разів менше за його дітей, віддавала останнє. «Чому ти це робиш, дочко?» – прохрипів він. «Я ж брудний, від мене тхне. Та хіба ж людина – то запах?» Сумно посміхнулась Ганна. «Людина – то те, що всередині, а бруд водою змиється, аби душа не замулилась». Раптом з офісу вискочив начальник охорони. «Ганно, ти що тут влаштувала? Годуєш цей непотріб? Хочеш іти на вулицю разом із ним? Ану марш звідси, поки я не виписав тобі штраф за порушення режиму».
Ганна злякано підхопилась. Втрата роботи для неї була б сильним ударом. Вона винувато подивилась на Михайла і шепнула: «Тримайтеся, рідненький», і зникла в сутінках. Михайло залишився один. Він тримав у руках теплий пакунок з голубцями. І цей пакунок здавався йому дорожчим за всі акції «Титана». У цей момент він прийняв рішення, яке мало стати для його дітей справжнім вибухом. Він підвівся, випрямив спину, і в його очах знову спалахнув вогонь того самого затятого хлопця, який колись розвантажував вагони. Гра закінчилась. Почалася розплата. Минув тиждень. Офіс «Титана» гудів, як розтривожений вулик. Михайло Корсак зник. Офіційна версія для преси – тривала відпустка за станом здоров'я. Але в коридорах шепотілись, що старий остаточно з'їхав з глузду і десь блукає дорогами. Артем і Софія, замість того, щоб шукати батька, влаштували справжні перегони. Хто швидше перетягне на себе ковдру влади. Для Ганни цей тиждень став пеклом. Начальник охорони, бажаючи вислужитися перед новим молодим босом, не просто звільнив її. Він зробив це з особливим цинізмом. «Ти, мишо офісна, вирішила тут благодійність розводити?» – кричав він, жбурляючи її трудову книжку на підлогу. «Через твоїх вошивих друзів-жебраків у нас у холі тепер смердить. Іди геть, і щоб жоден бізнес-центр міста тебе навіть на поріг мити не взяв». Ганна повернулась додому пішки, бо грошей на автобус не лишилось. В її старій квартирі на околиці було холодно. Опалення відключили за борги. Син Павлик, блідий і худий, намагався посміхатися, сидячи на колісному кріслі. Але Ганна бачила, ліки закінчуються, а разом із ним їхнє нормальне життя. Ввечері у двері почали гатити колектори. «Гроші на стіл, або викинемо вас з вашої квартири», – горлали за дверима. Ганна затуляла вуха Павлику і тихо молилась, згадуючи того дивного дідуся біля офісу. Може, хоч йому ті голубці допомогли, думала вона, витираючи сльози краєм хустки. А в цей же час у найдорожчому ресторані міста, де одна пляшка вина коштувала як річна зарплата Ганни, Артем і Софія святкували. За нову еру. Артем підняв келих. Перед ним лежали документи, акт про передачу всіх активів батька під його контроль. Нотаріус свій, підпис тата він вже підробив, так що жодна експертиза не підкопається.
Старий десь під парканом доживає, а нам час жити наповну. Ой, нарешті. Софія крутила в руках ключі від нової вілли в Італії. Ой, тато завжди був занадто м'яким. Все про якусь совість торочив, про коріння. Кому воно треба, коли в тебе на рахунку дев'ять нулів? Поки діти мільйонера замовляли десерти з золотою крихтою, Ганна на кухні ділила останній сухарик з сином. Але вони не знали одного. У кожному кутку ресторану, у кожній кімнаті офісу і навіть біля квартири Ганни були вуха і очі. Михайло Корсак, перебуваючи в таємній квартирі студії Юхима, спостерігав за всім через монітори. Його люди, ті, кому він справді колись допоміг без камер і піару, доповідали про кожен крок. Михайло бачив, як Артем виводить гроші на офшори. Бачив, як Софія сміється з бідних, і бачив, як Ганна, тремтячи від страху, віддає колекторам останню обручку, пам'ять про покійного чоловіка, аби лише їм дозволили залишитись в квартирі ще на деякий час. «Ну що, Міша, пора ставити крапку?» – спитав Юхим, дивлячись на змарнілого друга. «Ні, Юхиме, пора ставити знак оклику. Завтра збори акціонерів. Артем думає, що він уже цар. Що ж, нехай. Чим вище злетиш, тим болючіше падати. А я хочу побачити, як його крила розсипляться, і він нарешті побачить, що таке справжнє життя». Тієї ночі Михайло вперше за довгий час не міг заснути. Він готував не просто документи. Він готував іспит, який неможливо перездати. Конференц-зал «Титана» сяяв. Артем, розвалившись у кріслі голови правління, уже тримав у руках золоту ручку. Поруч Софія оглядала свої нігті, передчуваючи вечірку на честь нової ери. «Панове акціонери!» Голос Артема був твердим. «Оскільки мій батько офіційно пропав, я приймаю повноваження». У цей момент масивні дубові двері розчинились з таким гуркотом, наче вдарила блискавка. До зали зайшов він. Але це не був немічний старий. Це був лев, який повернувся у свої володіння. Михайло Корсак у бездоганному темно-синьому костюмі, з прямою спиною та вогнем у погляді, пройшов до столу. Слідом за ним ішов Юхим та двоє юристів.
Рано ти, синку, батькову свитку приміряв, спокійно, але від того ще страшніше промовив Михайло. Кажуть, хто високо літає, той низько падає. Ти вже вибрав собі м'яке місце для падіння. Артем побілів, а Софія впустила телефон. Зал завмер. Михайло не дав їм оговтатись. Він кивнув Юхиму, і на величезному екрані з'явилось відео. Але не графіки прибутків, а кадри з камер спостереження. Артем штовхає безхатька в бруд, Софія зачиняє вікно авто, гидливо мружачись. Охоронці вивозять старого на пустир. Це і є ваше ефективне управління. Михайло обвів поглядом акціонерів. Хто не поважає старість, той не вартий майбутнього. Артеме, Софіє, ви вільні. Ваші рахунки заблоковані. Корпоративні авто вже на стоянці, а квартири тепер належать знову мені. Ви хотіли жити без старого антикваріату? Тепер спробуйте пожити самі. Бо, як кажуть, на чужому горі щастя не збудуєш, а на батьківських сльозах і поготів. Донька почала істерично плакати. Син намагався щось кричати про права, але охорона, яка ще вчора вивозила Михайла, тепер мовчки вивела колишніх спадкоємців за двері. Вони залишились ні з чим, усвідомивши, що їхня власна пихатість вирила їм яму. Раптом двері відчинились знову. До зали боязко зайшла Ганна. Вона була у своїй старій куртці, змарніла, з очами червоними від недосипу. Вона чекала на чергове приниження, не розуміла, для чого її викликали. Але Михайло підійшов до неї і схилив голову. «Пробачте, Ганно, що змусив вас чекати. Відсьогодні ви керівник мого нового благодійного фонду «Серце для кожного». Ваш син отримає найкраще лікування в Європі. Бо ви єдина, хто побачила людину там, де інші бачили сміття. Ганна завмерла, не вірячи своїм вухам. За що це мені, пане Михайле? Я ж просто... я ж просто голубців дала бездомному. Не просто, рідненька. Ви вклали туди свою душу, показали своє добре серце.
Але в залі повисла пауза. Юхим подав Михайлу запечатаний конверт. Михайло важко зітхнув, дивлячись на Ганну. Ганно, ти пам'ятаєш Олену з Полісся? Твою маму? Ганна здригнулась. Звідки ви знаєте? Вона померла двадцять років тому. Михайло відкрив конверт і дістав результати Д Н К-тесту, який його люди таємно зробили за зразком з її робочої чашки. Я шукав вас все життя. Я знав, що в Олени народилась донька, коли я поїхав заробляти перший капітал і зник у вирі бізнесу. Я не просто перевіряв своїх дітей на людяність. Я шукав свою справжню кров. Ту, в якій житиме моє серце, а не мої мільйони. Ганна закрила обличчя руками. Весь зал затамував подих. Сюжет, що починався як випробування, став спокутою. Михайло обійняв доньку, свою справжню доньку, яку знайшов через тридцять років у коридорах власного офісу. Михайло Корсак зрозумів головне. Справжнє багатство вимірюється не цифрами в банку, а здатністю залишитись людиною навіть тоді, коли на тобі брудне шмаття. А діти, діти мільйонера стояли під дощем на вулиці, вперше в житті розуміючи, що означає бути невидимим. Справедливість – це не розплата, це повернення кожного на своє справжнє місце. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар за бажанням. Всього вам доброго і до зустрічі!